Жодного дня без похорону, а сьогодні їх аж два. У місті провели в останню путь захисників. тридцятидев'ятирічний В'ячеслав Гемалюк був кулеметником стрілецького відділення сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Чоловік загинув п'ятого листопада поблизу Петропавлівки Харківської області. Попрощатися з воїном до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та небайдужі жителі міста. Поховали на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. У захисника залишилась дружина, діти та сестра.
Шановні присутні, ми сьогодні прощаємося з воїном-захисником, солдатом Гемалюк В'ячеславом Олександровичем. Сьогодні дев'ятсот дев'яносто четвертий день страждає Україна. Сьогодні дев'ятсот дев'яносто четвертий день страждає народ України. В'ячеслав захищав Україну. В'ячеслав захищав свою родину. Ім'я солдата Гемалюк В'ячеслава Олександровича навіки буде вписано в книгу пам'яті полеглих героїв. Слава Україні! Почесна варта струнко від президента України, Верховного командувача, командування військової частини та побратимів. Прийміть, будь ласка, державний прапор як символ незламності наших захисників. Почесна варта вільна!
Ще одного воїна зустріло місто на щиті – сорокашестирічного Вадима Ступака, що загинув на Харківщині. Він був вогнеметником відділення роти вогневої підтримки сто тридцять шостого батальйону Т Р О. Життя армійця обірвалося під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Петропавлівка. Попрощатися з Вадимом до Центрального собору прийшли рідні, близькі та білоцерківці. Поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Дякуємо нашим оборонцям за захист України від російських терористів. Вічна слава героям!
Ще молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Вадима, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
У селищі Ставище загорівся приватний будинок. Медики повідомили правоохоронцям про пожежу та витік побутового газу у будинку. В оселі перебувала вісімдесятип'ятирічна жінка, її госпіталізували до лікарні без свідомості з отруєнням чадним газом і опіками руки. Поліцейські закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, вчасно перевіряти опалювальні прилади та системи газопостачання.
тридцятидвохрічний білоцерківець намагався втекти з країни у багажнику. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Спроба незаконного перетину кордону провалилась у пункті пропуску Виноградівка, де й виявили ухилянта. Його намагалися перевезти у багажнику «Форда», заставленого сумками. Водієм був громадянин Молдови і родич пасажира. Тепер на порушника чекає адмінпротокол, а його перевізнику – кримінальна відповідальність. П'ять проєктів для дітей та молоді від громадських організацій отримують фінансування від муніципалітету в дві тисячі двадцять п'ятому році. У міській раді підбили підсумки конкурсу проєктів. Так, на проєкт «Творці майбутнього» буде виділено майже тридцять три тисячі гривень на організацію для школярів різних заходів. На проєкт «Геоми особливі. Магічна кулінарія» забюджетували сорок чотири тисячі гривень, а на «Шити творити» – тридцять чотири. Ці кошти хочуть спрямувати на розвиток професійних навичок дітей з порушеннями у розвитку. На проєкт «Волонтерська діяльність» заклали майже вісімнадцять тисяч гривень. На формування відповідальності за долю Білоцерківщини серед молоді на прикладі боротьби учасників Козачої ради Правобережної України Фонду підтримки молодіжної політики виділять шістдесят дев'ять тисяч гривень. За результатами ініціативи хочуть надрукувати збірник, який включатиме документи архівно-кримінальної справи Козачої ради. Загалом виділять майже двісті тисяч гривень. Якщо ви хочете першими знати усі новини громади, не пропускайте нашу щоденну програму «Головні новини Білої Церкви». Ми виходимо в усіх кабельних мережах міста – Ростелеком, Воля та Ларта, а також У Т два о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі. У місті розпочала роботу мобільна команда ТОВ «Чотири лапи Україна». Як розповідає лікар-ветеринар Дмитро Чернецький, до Білої Церкви вони приїхали, щоб провести стерилізацію та вакцинацію від сказу безпритульних тварин. Місто запрошує спеціалістів не вперше, тож після їх візиту зберігається позитивна тенденція. Проєкт працюватиме два тижні, нині вони простерилізували та біркували близько двадцяти хвостанів. Процедура виглядає так. Спочатку спеціалісти гуманно відловлюють вуличних котів та собак. Якщо тварина спокійна, то перевозять у клітці, а якщо ж агресивна або ляклива, то використовують наркоз з дистанційною ін'єкцією та у стані сну транспортують до ветеринарів. Після маніпуляцій та стабілізації стану тварини її повертають назад.
В місті у вас є ця проблема, але вже невеликими кількостями. Скажімо так, є динаміка, наразі у нас менше роботи. Попередні роки ми приїжджали, у вас було більше безпритульних тварин, зараз трохи менше, але тим не менш проект два тижні буде працювати. Наша основна мета – це навчити місто, територіальні громади боротися з цією проблемою безпритульних тварин на вулицях міста саме гуманним методом. А це, повторюсь, відлов гуманними методами, стерилізація, вакцинація, ідентифікація тварин.
Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш вразливих категорій суспільства – дітей з інвалідністю. На жаль, вони часто стикаються з численними викликами у повсякденному житті – від обмеженого доступу до якісної освіти до недостатньої підтримки з боку держави. У нас в гостях голова громадської організації «Ми особливі» Ніна Камінна, яка розповість, як суспільство може допомогти цим дітям розвиватися та інтегруватися у соціум. Пані Ніно, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Пані Ніно, розкажіть, яка основна місія вашої організації?
Наша громадська організація називається «Ми особливі», і вона об'єднує родини нашої громади, які виховують дітей з порушеннями в розвитку.
А розкажіть, хто є учасниками вашої організації? Це батьки дітей?
Так, це батьківська громадська організація, і завдання батьків – це представляти інтереси власних дітей, ініціювати різні проекти, які би сприяли всебічному розвитку дітей, їх соціалізації, включення в усі життя нашої громади.
А розкажіть, скільки таких дітей у нас налічується в громаді?
Ну, я знаю, що в Білоцерківській територіальній громаді дітей з інвалідністю біля тисячі двохсот, але діти з порушеннями в розвитку або діти з особливими освітніми потребами – це трохи ширша категорія дітей, тому що діти з порушеннями в розвитку, вони мають затримку мовленнєвого розвитку або психічного, психологічного, і зачасту вони ще не оформлені як діти з інвалідністю, і вони набувають інвалідності в більш пізнішому віці, ближче до школи. Але якщо дитина навіть не вимовляє якісь букви і їй потрібна допомога логопеда, то це вже дитина з особливими освітніми потребами.
А от чи є у нас в місті такі фахівці, як логопеди, і чи є програми, які дозволяють займатися безкоштовно з дітками?
Так, звичайно, кожна мама, якщо в неї є якісь е, сумніви, тривоги, запитання щодо розвитку власної дитини, дитина вчасно не розмовляє, може якось дивно себе поводить, е, гіперактивна. Ну, різні бувають моменти. Я би батькам дуже радила не думати, що такий характер або підросте, або переросте. Чим краще ви звернетеся за допомогою або консультацією до фахівців, які мають багато досвіду і які можуть краще побачити моменти в розвитку дитини, тим краще для дитини. І такі фахівці, це у нас в Білій Церкві створено два інклюзивно-ресурсних центри. І ви можете звернутися як батьки в будь-якому віці, і фахівці призначать вам зустріч, і з дитиною познайомляться, і дадуть всі свої професійні поради щодо розвитку вашої дитини.
А от що саме робить ваша громадська організація? Ви проводите якісь заходи, можливо, підтримуєте батьків?
Так, звичайно, тому що коли родина стає обличчям до того, що дитина має затримки, порушення, що перспектива набуття інвалідності є у дитини, це дуже складна психологічна ситуація. І дуже часто батьки отримують такий стрес і випадають з такого ритму життя і дуже багато часу втрачають на усвідомлення цієї ситуації, а втрачає час і дитина, а цей час дуже дорогоцінний. Тому ми об'єдналися в громадську організацію саме, щоб підтримувати один одного, ділитися інформацією, направляти, тому що ти, коли один на один з проблемою, тобі дуже важко, а коли ти знайомишся, що і ось така родина, і ось така дитина, і у цього такі успіхи, у цього такі досягнення, той грає на фортепіано, той займається спортом. І ти розумієш, що ну да, є питання, над працюванням яких потрібно е, рухатися вперед. І разом, звичайно, краще перемагати і досягати якихось результатів.
А чи от ви стикаєтесь з якимись фінансовими проблемами? Чи достатньо місто допомагає, чи достатньо держава фінансує?
Звичайно, є програми підтримки, є програми допомоги. Фінансування – це також дуже складне питання, тому що дитина з порушеннями в розвитку – це дорога дитина в усіх сенсах цього слова і в прямому фінансовому сенсі також, тому що є програми державні допомоги, але вони, на жаль, фінансуються не завжди в повному обсязі. І батьки дуже часто звертаються за допомогою до приватних спеціалістів, а це дуже вартісно, тому що це не один раз ти кудись сходив, проконсультувався або отримав якусь послугу.
Розвиток дитини – це щоденна праця, і це постійно, кожного дня, кожного тижня, кожного місяця. І ця стаття витрат лягає на родину, щоб надати допомогу дитині комплексно з різних джерел.
Пані Ніно, а я от яка ситуація нині з освітою складається? Чи є в школах вихователі, які кожній дитині, наприклад, надаються?
Кожній дитині ні, не надаються. Взагалі, саме краще, напевно, у нас ситуація – це в освіті, тому що я казала, що зразу, як тільки є якісь запитання і тривоги, батьки можуть звернутися за обстеженням в інклюзивно-ресурсний центр. Задача інклюзивно-ресурсного центру – обстежити дитини і надати рекомендації батькам. І якщо вони бачать, що дитині потрібна допомога фахівців, вони можуть, ну, надати рекомендацію, кількість занять з якими спеціалістами. І інклюзивно-ресурсні центри і надають ці корекційні послуги і заняття дітям з порушеннями в розвитку, якщо дитина не відвідує дитячий садок або школу. Якщо дитина відвідує дитячий садок, то створюються і інклюзивні групи, і корекційні групи, і там, крім вихователя, в інклюзивних групах є асистент вихователя, який допомагає. Але в такій групі може бути до трьох діток з порушеннями в розвитку. І задача асистента якби залучати цих дітей, допомагати їх в тому, щоб вони були активно включені в так, як група живе, як всі дітки розвиваються. В школах також є інклюзивна форма навчання, і крім вчителя в основному класі є асистент вчителя, але також таких дітей може бути один, двоє, троє, і зараз під час військового часу навіть знято обмеження в деяких класах є більше трьох дітей. І, тобто це не індивідуальний асистент дитини, це асистент вчителя. І його завдання саме допомагати дитині в освітньому просторі рухатися. Але є поведінкові порушення, є гіперактивні діти, і встигнуть одночасно за всіма дітками асистенту вчителя, звичайно, важко. Але ще є також у нас в місті програма, це компенсація батькам, які можуть супроводжувати свою дитину під час інклюзивного навчання в школі, якщо дитина цього потребує і якщо це вказано в висновку інклюзивно-ресурсного центру.
А от що батьки говорять про таку систему освіти? Чи вони задоволені повністю? Чи кажуть, що все-таки треба, щоб в кожної дитини був свій індивідуальний вихователь або вчитель?
Є така соціальна послуга «Супровід під час інклюзивного навчання», вона законодавчо виписана, але ж завжди є протиріччя між тим, як би це було в ідеалі, і між тим, як це можна реалізувати в реаліях сьогоднішнього дня. На все потрібні завжди кошти, фінанси, штатні одиниці, навчання цих людей. Ми рухаємося в цьому напрямку. Я думаю, що ця послуга буде ну, в повному обсязі надаватися тим дітям, які цього потребують.
Пані Ніно, а чи можете ви назвати якісь, можливо, певні ознаки, які, на які мають звернути увагу батьки, щоб звернутися, проконсультуватися до лікаря, можливо? Можливо, у вас вже є досвід?
Так, звичайно, на що звертати увагу? Ну, затримка мовленнєвого розвитку. Е, <laughs> якщо дитина в півтора-два роки не говорить двома-трьома словами, не може висловити свої побажання, що вона хоче, що вона не хоче, то, звичайно, потрібно вже звертатися за допомогою. Якщо в дитини не керована поведінка, тобто вона сама собі кудись іде, біжить, не звертає увагу на небезпеку, на те, що високо, на те, що поруч їдуть автомобілі, і мама бігає за цією дитиною, ну, і часто не може її зупинити, то також, звичайно, потрібно звернути увагу. Якщо дитина не відгукується на власне ім'я е, і не комунікує, що таке комунікація? Це коли постійний іде обмін поглядами, вигуками, це взаємодія. Це не коли дитина сама грається, сама чимось цікавиться, сама там знаходить те, що її, ну, подобається.
Цікаво.
Да. А тоді, коли вона приносить це, показує вам, коли вона дивиться те, що ви робите, коли вона е, постійно хоче поділити власні інтереси з дорослими, з дітьми, які поруч із нею.
Пані Ніно, і ще таке питання. Чи співпрацює ваша громадська організація з владою, з бізнесом, з державою? Чи є підтримка?
Так, звичайно, тільки в співпраці ми можемо досягти гарних результатів. Кожен проект, ініціатором якого була наша громадська організація, він завжди знаходив підтримку в нашої місцевої влади. Ми шукали приміщення, де можна зробити простір інклюзивний, де можна відкрити клуб, де у нас є проект «Спорт для дітей з аутизмом і синдромом Дауна». І завжди зверталися за допомогою до інших громадських організацій, до благодійних фондів, до бізнесу. І саме така співпраця міської влади, громадськості та бізнесу дає найкращі результати.
Пані Ніно, а чи можете от ви дати, наприклад, п'ять рекомендацій батькам? Що треба в першу чергу зробити і куди звертатись?
П'ять рекомендацій. Ну, перше, це любити свою дитину. Я думаю, що це будь-якою. Неважливо, чи вона має порушення, чи вона має таланти, чи вона е, має якісь особливості в розвитку. Е, я вважаю, це моя дитина, я її носила під серцем, і я люблю, напевно, свого сина з аутизмом, ну, більше <laughs> навіть, чим тих дітей. В мене Тихон третя дитина, тому що ті виросли і вони стали самостійними. Тут ця дитина потребує уваги, допомоги і опіку все твоє життя. Яка ще порада? З любов'ю бути уважними до своєї дитини і не пропускати ці прапорці, які привертають вашу увагу, тому що чим раніше ви зреагуєте, чим раніше ви отримаєте фахову пораду, чим раніше ви почнете в правильному напрямку свої кроки здійснювати, тим краща перспектива в дитини, що ви це все подолаєте дуже швидко, вчасно і не буде у дитини порушень і затримок у розвитку. Вона до школи буде готова і, як всі дітки, буде навчатися і не потребувати додаткової підтримки.
Пані Ніно, я дуже вам вдячна за те, що ви поділились з нами своїм особистим досвідом.
Я вам також дуже вдячна за запрошення і бажаю успіхів в усіх ваших проектах.
Дякую. Інклюзія, розуміння та емпатія – це те, що потрібно не лише для розвитку дітей з ментальною інвалідністю, але й для створення більш гуманного і відкритого суспільства. Важливо пам'ятати, що допомога, навіть найменша, може змінити чиєсь життя на краще. Дякую, що додивились до кінця цей випуск. З вами була Олена Бойко. Побачимось.